дві тисячі двадцять п'ятий рік – це четвертий рік повномасштабного вторгнення і, на жаль, одинадцятий рік московсько-української війни. Івано-Франківськ – це надійний тил України. Тому основне завдання надійного тилу – підтримати наших захисників, підтримати Збройні Сили України. Тому громада і цього року докладає максимум зусиль, щоби наші хлопці мали дрони, мали обладнання, мали екофло і були забезпечені всім необхідним. Тому громада спрямувала понад сімсот мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Коли приїжджає сюди військовий у відпустку або після поранення, він повинен відчувати, що також наше суспільство, наша громада змінюється і послуги надаються якісно. Це і медицина, це і освіта, це і якість комунального транспорту, і підтримка тим, хто потребує сьогодні найбільшої допомоги. Громада докладає зусилля, щоб військовий, який повертається додому, пишався, що Івано-Франківськ розвивається, змінюється і стає кращим.
Допомогти військовим, що повертаються до цивільного життя – одне із основних завдань, які ставлять перед собою тилові міста. Це різного роду психологічна підтримка, соціалізація військових, що демобілізувалися, зазнали поранень різного роду, втратили кінцівки на війні. Цього року в Івано-Франківську створили управління супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, а очолив його ветеран, інвалід війни Юрій Гапончук.
На своєму прикладі я відчув, як спорт може допомогти повернутися до життя. Це дуже потужний різновид реабілітації, бо навчитися сприймати себе в першу чергу таким, який ти є, і довести собі, що ти повноцінний. Ти можеш не просто існувати, але й жити. І так ми створили амфутбольний клуб «Бартка».
Тому наразі активно триває співпраця з різними спортивними клубами, щоб захисники могли тренуватися і таким чином оздоровлювалися тілом і духом. Проводимо різного роду активності, змагання серед ветеранів, ярмарки тощо. А також завершується облаштування реабілітаційного центру на стадіоні «Рух». З початком повномасштабного вторгнення потреба у пониженнях назріла гостро, тому одразу у місті розпочали роботи з доступності. Обирали адреси цілими маршрутами, щоб організувати зручне пересування людей з інвалідністю.
Коли ми працювали над доступністю, то робили це не самі, не просто випадкові вулиці чи адреси. Ми спілкувалися з ветеранами, з людьми з інвалідністю і також вже робили безпосередньо дорожні карти. По завершенні всіх робіт перевіряли дійсно на зручність. У нас в департаменті благоустрою також працює ветеран війни, який безпосередньо працює в технагляді і відповідає за всі роботи, контролює роботи, дещо підказує. І, в принципі, так ми виконуємо роботи з доступності.
Також основною вимогою було забезпечити доступність у комунальному транспорті. Майже увесь комунальний транспорт пристосований для людей з інвалідністю, а це дев'яносто сім відсотків.
У дві тисячі двадцять п'ятому році ми дуже багато працювали над тим, щоб наше місто було чистим, щоб наші вулиці були впорядковані, щоб громадський транспорт курсував згідно графіків. Щодо ремонтів, звичайно, якби не війна, то масштаби були набагато іншими. З новинок у дві тисячі двадцять п'ятому році ми започаткували нову програму по заміні вікон в багатоквартирних житлових будинках, де проживають родини загиблих героїв, де проживають родини зниклих безвісті або учасники бойових дій. І немало небагато по цій програмі ми замінили вже вікна у шістдесяти трьох під'їздах. Згадується вулиці Вовчинецька та Героїв УПА. Тепер ці вулиці є пристосованими для людей з інвалідністю. І ще хотілося б відзначити сьогодні ту роботу, яку ми кожного дня робимо. Десь вона є більш помітна, десь менш помітна, але вона стосується організації та безпеки руху в нашому місті. Тому що для нас, якщо влаштований острівець безпеки, чи підсвічений пішохідний перехід, чи пагорб, чи будь-яке інше реалізоване рішення, навіть якщо вони врятують хоча б одне життя, для нас це вже є безцінно.
Для людей з порушенням зору облаштовуємо зупинки з тактильною плиткою, встановлюємо так звані світлофори, що говорять. Зупинки в транспорті озвучуються. А для людей з порушенням слуху у транспорті та на зупинках електронні табло. Медицина завжди під пильним наглядом, бо якісна діагностика, сучасне обладнання, комфортні умови дозволяють правильно і результативно лікувати. Міські поліклініки або ж первинна ланка зустрічають людей першими. З їхніх кабінетів починається шлях до лікування. У кожній поліклініці вдалося провести важливі ремонти, оновити кабінети чи навіть відкрити нові. Закуповували техніку та обладнання комплексно. Посилено працювали й над організацією доступності у медичних закладах. Особливою популярністю користується так званий медичний четвер. Це коли лікарі проводять прийом у відділеннях ЦНАПів у різних мікрорайонах. Там є змога пройти огляд, здати аналізи, перевірити зір тощо. Лікарні також отримали оновлення, нові меблі чи обладнання. Зокрема, це і лікарня на Матейки. Тут цьогоріч відкрили відділення реабілітації, де можна відновитись і військовим, і цивільним, після інсульту, інфаркту, травм, операцій тощо. Тепер тут зручна маніпуляційна, палати в хірургії, травматології.
Центральна лікарня на Мазепи цього року поповнилась кабінетами ментального здоров'я. Тут надають психологічну підтримку та проводять терапії і майстер-класи. Все для того, щоб захисники могли швидше відновитись і повернутись до звичного життя. Також тут проводять складні пластичні операції, в тому числі і для захисників, протезують. На тридцять мільйонів гривень закупили обладнання. Також активно триває будівництво реабілітаційного центру на Софіївці. Для цього у міському бюджеті передбачили двадцять шість мільйонів гривень, а також залучили кошти з державного бюджету, а це шістдесят три мільйони гривень. Окрім міських медичних закладів, місто фінансує і співпрацює з першим добровольчим хірургічним шпиталем. Основна мета – реабілітація військових. І за два роки тісної співпраці з хірургічним шпиталем пролікувалися понад шістсот військових та ветеранів. Щоб франківці народжувались в гарних умовах, ремонтуємо пологовий. Тут важливі і комфортні умови, сучасне обладнання, устаткування, передові технології. Адже піклування про найменших – це внесок у наше майбутнє. Тому відділення не просто ремонтують, а комплексно осучаснюють. Цього року відремонтували вісімнадцять палат, операційну, пологову залу. У палатах облаштували туалети та душ, щоб молодим мамам та немовлятам не лише було зручно, а ще й доступно. Також закупили різне обладнання на майже мільйон гривень. Для того, щоб захисники та їхні родини відчували підтримку, місто продовжує виплачувати різні допомоги. Це гроші на амуніцію захисникам і кошти пораненим військовим, виплати родинам, що втратили найрідніших на війні, підтримка молодих батьків, компенсація вартості комунальних послуг, виплати до дня народження та до державних свят. З початку повномасштабної війни розширили програми для соціальної допомоги військовим і їхнім родинам, бо це можливість отримати гроші на певні потреби. Місто виплачує гроші родинам загиблих, зниклих безвісти героїв по сто тисяч гривень, незалежно від того, чи отримали вони кошти з державного бюджету. Також діє програма відшкодування за встановлення пам'ятника. Родини отримують щомісячні виплати. Ми завжди розуміємо, що люди золотого віку, багатодітні родини, діти-сироти, люди з інвалідністю – це вразливі категорії. Їм потрібна допомога. А в часі повномасштабної війни чимало сімей залишились без допомоги. У місті виділяють гроші до дня народження всім, кому за сімдесят років. І більше як десять тисяч людей золотого віку отримали такі допомоги. Більше тисячі людей з інвалідністю першої та другої групи, понад тисяча постраждалих від Чорнобильської катастрофи, малозахищені сім'ї, сім'ї онкохворих діток тощо.
дві тисячі двадцять п'ятий рік був особливо напруженим і важким для всієї України, для нашої громади також. Зрозуміло, що основні зусилля усієї міської громади, міської влади були націлені на те, аби допомогти Обороноздатності української держави, фронту, нашим героям, нашим захисникам. Ми співпрацюємо з Карітасом, ми співпрацюємо з першим добровольчим шпиталем, ми співпрацюємо з величезною кількістю волонтерських, громадських організацій, які також не завдяки, а всупереч деколи обставину, часом, часу і можливостям стараються допомагати.
Ще одна програма, яка діє в місті – допомога на перехід на індивідуальне опалення. Таким чином допомагаємо мешканцям відключитися від централізованого опалення. А ще діє компенсація за пошкоджене майно через ворожі атаки.
Людям, які звертаються за різного роду допомогами, потрібно чітко розуміти, куди прийти, який механізм тощо. І важливо, щоб в одному визначеному місці можна було отримати комплексні послуги та інформацію, щоб це було зручно, комфортно і швидко. І такі місця в нашій громаді – центри надання адміністративних послуг. ЦНАП Івано-Франківська надається чотириста тридцять чотири адміністративні послуги. За цей рік звернулося близько двісті п'ятдесят вісім тисяч відвідувачів.
ка пе «Франківськ-Агро» створили ще у липні дві тисячі двадцять першого року, а в дві тисячі двадцять другому році зібрали перший урожай. Але у час повномасштабної війни його актуальність особливо зросла. Місто орендує землі, обробляє свої, вирощує гречку, соняшник, сою, ріпак, пшеницю, кукурудзу та інші культури. Зібраний урожай іде на потреби освітніх та медичних закладів, а також на експорт.
Ми розуміємо, що сільське господарство – це є важливий напрямок, який потрібно розвивати. В теперішній важкий час це надзвичайно важкі роботи, але це надзвичайно необхідно. Ми впровадили програму підтримки тваринництва, рослинництва, бджолярства, вирощування е, овочів та ягід тощо.
Програма підтримки сільського господарства дозволяє отримати гроші і відшкодування за утримання тварин, рогатої худоби, коней, овець, свиней, за садівництво та утримання теплиць, вуликів та інкубаторів. На ці потреби виділили понад два з половиною мільйони гривень. Податися на отримання грошей можуть як приватні підприємці, селянські господарства, так і фізичні особи, які займаються господарством на території громади. В умовах воєнного стану в Івано-Франківську не лише забезпечили можливість навчатися в очному форматі, але й щороку розширюють різні програми, спрямовані заохочувати учнів та студентів вчитися. Щороку сорок учнів, які мають найвищі досягнення, отримують стипендію з міського бюджету по одній тисячі гривень щомісяця впродовж року. Щорічно визначають переможця відзнаки «Учень року», який отримує десять тисяч гривень. Впровадили стипендії для учнів навчально-реабілітаційного центру. Щомісяця з міського бюджету отримують стипендії в розмірі одна тисяча гривень.
За гарно складений національний мультипредметний тест для випускників по п'ять тисяч гривень за кожні двісті балів. Студенти, які набрали понад сто дев'яносто балів, можуть отримати премію у розмірі вартості одного року навчання, але не більше п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році започатковано стипендії міського голови для ста найкращих студентів. Щомісяця вони отримують по дві з половиною тисячі гривень.
За кожним успіхом нашого учня чи студента стоїть талановитий педагог, той, хто підтримує, направляє та допомагає. Саме тому наші учні отримують винагороди, роблять інноваційні стартапи та прославляють наш Івано-Франківськ в Україні та в світі. Для того, щоб підтримати наших педагогів, запроваджена низка програм та матеріальних допомог. Премія міського голови в галузі освіти, надбавки щомісяця та премія Богдана Ступарика. В цьому році нам вдалося значно підвищити суми деяких премій. Це не просто фінансова допомога, це підтримка наших педагогів і впевненість в майбутньому нашого міста.
Передбачена одноразова винагорода для педагогів, які підготували переможців олімпіад та конкурсів, а також фахових змагань. У дві тисячі дев'ятнадцятому році впровадили премію міського голови в галузі освіти, а у дві тисячі двадцять четвертому році розмір премії збільшено з дванадцяти до двадцяти тисяч гривень. Цього року збільшили і розмір премії імені Ступарика. Раніше вона становила чотири тисячі гривень, а тепер п'ятдесят тисяч. З березня дві тисячі двадцять п'ятого року педагоги шкіл, садків та профтехучилищ отримують надбавку по одній тисячі гривень. Продовжує місто й доплачувати кухарям, музичним керівникам, вихователям, методистам, інструкторам з фізкультури, медичним працівникам ен ер це. Із дві тисячі двадцять шостого року у планах запровадити стипендії для наукових і науково-педагогічних працівників місцевих зе ве о. Щомісячну стипендію в розмірі двадцять тисяч гривень отримуватимуть двадцять п'ять найкращих науковців громади. Міжнародна співпраця – це не тільки про престиж, це про співпрацю та залучення інвестицій. Лише протягом останніх років реалізували дванадцять міжнародних проєктів з загальною вартістю понад два мільйони євро. А на стадії впровадження ще вісімнадцять проєктів на суму три мільйони двісті вісімдесят чотири тисячі євро. У гривнях це понад триста мільйонів гривень.
В пріоритеті відпочинок дітей родин загиблих та родин військових за кордоном, їхня реабілітація. Тому в цьому році ми значно посилили в цьому напрямку роботу. Наші діти відпочивали в Литві, Латвії, Єлгаві, Тракаї, в різних містах Польщі.
Нірідгазі, Угорщині. Також ми допомагали Асоціації родин загиблих відпочинку в країнах Є С і вже готуємо роботу на наступний рік. Окрему увагу ми приділяємо іноземним проєктам. У нас вже є більше вісімнадцяти проєктів, ще кілька проєктів в роботі. Загальна сума коштів Департаменту інвестицій понад три мільйона євро. Франківськ першим увійшов у проєкт «Пліч-опліч». Це є урядовий проєкт для допомоги прифронтовим містам, для тим містам, які в першій лінії війни. Ці, на жаль, ці всі міста зараз знаходяться під обстрілами. На жаль, в ці міста зараз неможливо заїхати. А з двадцять четвертого року значно зменшився інтерес до України міжнародних партнерів. Ми це дуже сильно відчуваємо, тому ми працювали з партнерами для того, щоб ми не дали забути європейцям про те, що відбувається. І місто Франківськ має значну кількість міжнародних партнерів, яка з кожним роком збільшується в кілька разів. І в цьому році ми очікуємо підписання мінімум двох угод з партнерами в різних материках.
Наразі Івано-Франківськ має співпрацю з дванадцятьма містами Польщі, трьома містами Румунії, С Ш А, Німеччиною, Португалією, Італією, Угорщиною, Чехією, Латвією, Литвою, Грузією, Молдовою, Швецією, а також солідарне партнерство з чотирма містами Німеччини, Франції, Хорватії. Завдяки цьому партнерству можемо оздоровлювати дітей за кордоном. Це діти загиблих, зниклих безвісти героїв, полонених, поранених захисників. Цього року оздоровили сто шістдесят дітей за кордоном. Наступного року, сподіваємось, наші партнери приймуть ще більше дітей. Окрім якісного відпочинку, гартує тіло також спорт. З метою підтримки видатних спортсменів з бюджету виплачують стипендії та заохочення. Це і за результати міжнародних чемпіонатів, досягнення в олімпійських та інших видах спорту. А також не забуваємо й про ветеранів фізичної культури. Для них також передбачені грошові виплати. Не можна не сказати про ще одне відповідальне завдання перед нами. Це прихисток тих, хто втратив все через війну, тих, хто вимушено переїхав до Івано-Франківська і знайшов тут тимчасову домівку чи вже постійний дім. За різними даними, в межах громади зараз проживає понад сорок тисяч переселенців з різних міст України.
Найбільший наплив, звичайно, був у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. Але насправді до нас щодня приїжджають ті, хто шукають прихистку. Ми організовуємо для них різного роду гуманітарну допомогу, заходи та курси. Спільно працюємо над тим, щоб інтегрувати їх у нашу культуру та побут.
З собою люди евакуйовують і власну справу, перевозять до Івано-Франківська бізнес. Станом на зараз в нашій громаді налічується сімдесят дев'ять релокованих бізнесів.
дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотків від загальної кількості активних підприємств громади – це малий і середній бізнес. І в цьому наша стійкість. На середніх та малих підприємствах працює близько дев'яносто п'ять відсотків найманих працівників. Тому подальше сприяння та підтримка розвитку підприємництва є важливим напрямком діяльності міської влади. З початком впровадження відключень світла місто прийняло програму про ваучерну підтримку малого та середнього бізнесу. Іншими словами, давали гроші з міського бюджету підприємцям на генератори. І на сьогодні на ці потреби виплатили близько одного мільйона гривень. Попри виклики війни та складний для усіх нас час, тішить, що місцеві підприємства не просто продовжують діяльність, а й створюють додаткові робочі місця. Це дуже важливо, бо кожне підприємство, малий, середній чи великий бізнес, робочі місця, економічна стабільність і податки. Уже який рік поспіль вони дають нам можливість робити найважливіше – допомагати військовим, підтримувати тих, хто у скруті, заохочувати талановиту молодь, розвивати медицину та забезпечувати життя міста. Ми зобов'язані шанувати героїв і також дбати про збереження пам'яті, про історію. У цьому році ми впровадили курс у школах про історію нашого міста, про видатні віхи та людей, які творили наше минуле. Також ще в далекому дві тисячі дванадцятому році ми затвердили програму «Івано-Франківськ. Місто героїв». Тоді ще це було про анотаційні дошки визначним діячам минулого. А з чотирнадцятого року, на превеликий жаль, вшановуємо наших сучасників. За час існування програми майже п'ятсот таких дощок з'явилися на фасадах будівель громади. Там фото, коротка інформація про людину та ку ар-код на сайт, де можна прочитати розширену інформацію.
Ми встановлюємо анотаційні дошки переважно в закладах освіти, де навчалися наші герої. Це буде своєрідним нагадуванням для молодого покоління. Також встановлюємо цілі меморіальні комплекси в селах наших громад. Адже кожен з нас повинен пам'ятати, що ми живемо завдяки тим, хто віддав своє життя, і тим, хто бореться.
Найважливіше завдання для тилового міста – це максимально допомагати в наближенні перемоги. Основні зусилля вже який рік поспіль незмінні – підтримка захисників та зміцнення обороноздатності. На початку року у бюджеті виділили чотириста шістдесят чотири мільйони гривень, але одразу наголошували, що ця цифра зросте майже вдвічі. І на кінець року це вже сімсот шістдесят чотири мільйони гривень. Тут і програми підтримки, і субвенції, і закупівлі. Якщо говорити мовою цифр, то за цей час закупили військовим майже десять тисяч дронів, сімдесят мавіків, двадцять сім ребів, тридцять два старлінки, сорок зарядних станцій, п'ятнадцять генераторів, наземні дрони тощо. Лише на самі закупівлі передбачили більш як двісті сорок п'ять мільйонів двісті тисяч гривень.
З перших днів повномасштабного вторгнення Івано-Франківськ допомагав, допомагає і буде допомагати нашим Збройним силам. Якщо говорити про дві тисячі двадцять п'ятий рік, то на протязі цього року у нас є більше чотириста звернень від військових частин про допомогу. В основному військові частини звертаються за мавіками. Мавіки, еф пі ві-дрони, радари, матрікси, ну і все необхідне обладнання, яке, е, дозволяє закупити місцевим бюджетом.
Також допомогти захисникам коштом міста можуть активні мешканці, адже у місті діють дві програми – бюджет участі та конкурс проєктів і програм. З початку повномасштабної війни ввели нову категорію – допомога захисникам. Окрім ста тридцяти трьох проєктів програми бюджету участі, за які голосували, ще сорок два проєкти на потреби військових на понад двадцять мільйонів гривень профінансували без голосування. Ще одна програма, що робить місто кращим та допомагає військовим, це конкурс проєктів і програм. Цього року надійшло сто двадцять шість заявок. Фінансування здійснюється за формулою сімдесят відсотків міські гроші, тридцять відсотків співфінансування громади, а категорія Зе Се У – вісімдесят відсотків місто, двадцять відсотків співфінансування. Є також і речі, які місто не може закуповувати самостійно, тому з бюджету виділяють субвенції напряму військовим частинам. На кінець року виділена сума складає майже сто десять мільйонів гривень. Ще у перший рік повномасштабного вторгнення відкрили благодійний фонд «Моє місто Івано-Франківськ» на підтримку Збройних сил України та територіальної оборони. Впродовж цього року на рахунок фонду надійшло майже два мільйони гривень.
Щороку ми формуємо бюджет з розумінням того, що левова частка має спрямовуватись на підтримку наших військових. Це якраз закупівлі, це виплати та субвенції. Запитів та потреб маємо дуже багато. А з жовтня дві тисячі двадцять третього року, нагадаю, міста вилучили військове Пе Де Ф О. Та з дві тисячі двадцять п'ятого року відновили вилучення реверсної дотації. Тому наша громада недоотримує кошти. Якщо брати за дві тисячі двадцять п'ятий рік, то це буде шістсот дев'яносто три мільйона гривень. А це могли бути ті ж самі дрони, реби чи старлінки, але виходимо з того, що є. І тут важливо зрозуміти, що і забезпечення життєдіяльності громади також потребує витрат, як от облаштування безбар'єрного середовища, оновлення медичних та освітніх закладів, стипендії, різного роду програм, це завершення і великих об'єктів на території громади, як ото міст з дорожньою інфраструктурою навкруги, соціальне житло для В П О та багато інших проєктів. Завдяки міжнародним партнерам та європейським фондам є також можливість проводити наукові дослідження і реставрацію комплексу колишнього Палацу Потоцьких, створювати нові проекти для спільної діяльності різних напрямків креативної економіки, створювати нові робочі місця та можливості.
Серед таких завдань визначають добудову моста, утримання доріг, пішохідних зон, роботу комунального транспорту, шкіл, садочків. Все для того, щоб Івано-Франківськ залишався надійним тилом, містом комфортним для життя.
Після найбільшої темряви приходить найбільше світло. Тому перемога буде. І місто буде будувати стадіони, будувати дороги, будувати парки і сквери, будувати школи і дитячі садочки. Але все це буде однозначно після нашої перемоги.